На таких товстих ногах гриби, друзі, ви точно ще не бачили. Дивіться. Вітаю всіх, хто полюбляє шукати гриби, природу. Гарний день сьогодні. Це ми зараз в предгір'ї Франківщини. Тільки зайшли в ліс, воно, бачите, спочатку. Самісінько на вході в ліс декілька лисичок знайшли. Сьогодні двадцять перше вересня, двадцять п'ятий рік. Тиша така. Вітра взагалі нема. Тепла погода. Це, напевно, бабіно літо. В цьому році синоптики казали, що декілька їх буде. Ну, це, напевно, перше. Буквально на два-три дні. От потім знову похолодає і дощики. О! В цих місцях дощик був буквально декілька днів тому. Гарний дощ такий був. Волога в лісі. Сподіваюся, і грибочки тут є. Ну, воно на вході, бачите, знайшли вже. Так що, впевнений, ще знахідки будуть, друзі. А що саме ми знайдемо? Ну, все як завжди. Все, що ми побачимо, побачите і ви. Сьогодні ми в нашому звичайному складі, я, Іріша і наші собакини Жекері, Більба і Марсель. Гарно, що сьогодні сонечко, да, Іріш? Ну, тому що оці місця, в них дуже темно, якщо похмура погода. Дуже погано видно грибочки. Неділя, а щось їхали, жодної машини ніде не стояло, да?
Подивись, що я знайшла.
А що ти знайшла? А ну, показуй. Що це, білий?
Ну, і он ще такі маленькі.
А ну, ні, серйозно. Отако, друзі. То це гарна новина. Тому що це вже в цих місцях, до речі, пам'ятаєш, що ми десь тиждень тому першого біляка в цих місцях знайшли, осіннього. Отак. Важкий такий, хоч і маленький. Так, до кошика. А де? Саме тут, да?
Да, ось.
А воно ще один, Іріш.
Да?
Да, диви. Воно. О, бач.
А, ось бачиш, да, не побачив.
Друзі, ну, вітаю вас і нас привітайте. Ми в ці місця часто їздимо. Ну от. Так що і все думали, будуть осінні гриби, не будуть. Ну це ще, знаєте як.
А он ще один.
Ще один?
Маленький, такий самий.
Такий самий? Оце вже гарно. Так, Марсик, вперед, пішли. Давай. Ну, цього чіпати не будемо. Це ще більш-менш такий, <laughs> а той взагалі-то маленький. Ано.
А де він там? З тої сторони?
То листячко.
А, то листик був все ж таки. Ну, фу. Все рівно, дві штучки є. Так що це вже ознака того, що в цих місцях повинні полізти грибочки. Останнього разу, коли ми тут були, досить непогано підосичників зібрали. Сьогодні поки жодного. О, ух ти! Ріша якогось грибочка бачу. Ага, знаю, що це? Схоже, може, на підосичника. А ну. Та, скоріш за все, підосичник. Ага. А ну зараз. Разом подивимось. О! Який грибочок. А в тебе нічого? Собаки з тобою? Так. Ну що, беремо цього грибочка. О! Ідемо далі. Тут і хащі. Опа! Тільки повернувся, а праворуч від того гриба буквально в декілька метрах. О, от такий ще красотун. Бачите, о, оце молоденький. Гарно. А я вже, чесно кажучи, думав, що ну йди знай, нема підосичників молодих. Може їхня... А? Що? Може їхня хвиля закінчилась, знаєте як. Що, Жека, з тобою? А? А, я думав, знов втік кудись. Ну, що я казав, да. Так от, ні, бачите, все ж таки хвиля продовжується. Бо тут, в цих місцях, ми неодноразово вже сюди приїжджали. І вони постійно є. Підосичники маю на увазі. От такі молоденькі. Так що. О! Так, а, а ви де? Ага. Десь прямо. Тут нічого не видно. Вони десь метрів, напевно, двадцять від мене. Та тут і при п'яти метрах нічого не видно. Тут такий участочок лісу, друзі, що ну начебто гарно знаємо ці місця, але буває таке, що як зайдеш кудись, я розумію, що мені вперед точно, але нічого. <laughs> Ріша питає, що. От, але Якось я от саме цими хащами не ходив. Ми обходили їх, тому що тут, ну, бачите, просто непролазне все, не знаю. Ладно, прийдеться продиратися якось. Вимкну камеру, бо незручно. Вийшли на таку стежечку. Бачите, два біленьких. Ну, цього можна забрати, хоча він, бачите, їх там два. Заберемо. Отак, прикриємо грибничку. Гарні гриби. Так, такі. Розмір такий, на мариновочку. Да, Марсиш? Да, да, да. Да, іди, Льва. Де мама? Де ви є? Чого покинули? Іди. Так, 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 Марсель. Не шуми, Марсель. Тихо. Йдемо далі по стежці, ну, бачите гриба? Ні, не бачите. Ледве побачили. Воно він. Ховається. А. Що таке?
Та такий підосичник красивий капець.
Що, серйозно?
Ага.
У мене також підосичничок. Але судячи...
Але у мене розмір.
<laughs> Розмір це не головне.
Ага.
<laughs> Ну, в деяких випадках, ну це ну, такий маленький розмір.
Дивись на нього.
А ну, зараз. Ох ти, яка. Який грибочок.
Дивись, який.
Ух ти, який же ж гарний. Та ти що? Оце, оце дійсно гарний. Оце гриб, усім грибам гриб. Ух, міцний.
Я туди вправо ручкою показую. Може, там щось ще є.
Жекері, іди сюди. В хащі там не видно нічого. Бо слідкувати треба за собаками. Забираємо цього грибочка. М? Як вам? Супер. От щоб ви розуміли різницю, який красень, да? Ух. Так. Ну що, настрій підіймається. Уважно треба дивитися, бо ви ж бачите, які маленькі попадаються. Жека! Що там в тебе? Ох, який гарний. Слухайте, сьогодні такий розмір попадається. От точно можна, ну якщо назбираємо, баночку замаринувати таких молоденьких.
Угу. Я тобі скажу, що це ось в цих хащах, вони тільки полізні.
Ну. Так. А, я розумію, да, от в цих хащах, ну, навряд чи пам'ятаєте, але я якось казав, що Тут ми восені того року збирали багато підосичників, а е, влітку ми от цього року жодного не знаходили. Ото, що Іріша зараз дві штучки знайшла, це перше. Ну, я до чого? До того, що, скоріш за все, в цьому місці цієї осені вони будуть. Так що це гарно. Ось до чого я. Іду по стежечці, Іріша там в хащах. І бачите, от просто собі лежить. От так. Ну, начебто тут собаки не пробігали, не знаю. Може, просто дикий звір. А може, тут були грибники. І просто випав з кошика. Не знаю. Але кажу, як є. Що там в тебе? Ух ти! Отак, друзі. Гарний сьогодні похід. Небагато грибів поки що знайшли. Знайшли, але... О!
Але ж не без грибів.
Да, не без грибів. І файні такі грибочки. Так, потім почікаємо все. О! Ну оце, друзі, взагалі-то щось з чимось. Поки, напевно, гриб дня. Оно, який біляк стоїть. У, так. Іріша, зірвеш його, да? Я... А, вона сфотографує, полюбляє такі грибочки. Ой, файний. А я подивлюсь, може ще стоїть. Жека, іди сюди. Так. Оце файний грибочок. Фу. Нема, Іріша, поруч, я подивився. Фу, але це гриб файний такий. Як вам? Дивіться, який під шапкою, а? До кошика до нашого. Оце так так. Ну це вже точно, друзі, ці всі білі, я впевнений. Потім подивимось, почекаємо. Та я впевнений, що вони не хробочливі. Осінні. Комаря взагалі нема, да? Отак. От дуже полюбляю осінь, от саме за це, да, що зникає все це.
Ще коли плазуни заповзуть до себе, то буде зовсім гарно.
Зникнуть. Та. То не будемо згадувати за них, так що ми е, вибираємо такі місця, там, де найменша ймовірність зустріти їх. Так що. Так, собаки, не будьте поруч. А от буквально в метрах трьох от такі ще красені. А? Червоняк.
Я сфоткаю.
А може і не один. Зараз подивимось.
Файний грибочок такий дариш.
Ага.
Ано. О!
Жека, йди сюди.
Я тут кошика покладу і навколо зараз пройдемося. Може ще щось є. Жека, стій! Так, залишаю тут кошика. От коли знаходиш хоч одного підосичника, треба уважно подивитися, ну, може поруч ще щось. Ну, подивився, друзі, навколо нічого. Гарний. Та ти що? Більба, пішли. О, який. Так, до кошика. І йдемо далі. А це що? О, підосичник, але вже упав, бачите, і ніякий. Ну, нехай залишається, його поїли. Гріша каже, що і в неї два підосичника. Гарних, да? О, супер. А ну, показуй. Де в тебе? Бачу, бачу. Проходьте, собакени, я глядачам покажу. О, О, воно один. А воно другий. О. Тут якось. О, тут два їх. Нічого собі. О. Заберемо. От точно на мариновочку буде сьогодні. Що там в тебе?
О, бачиш, лисичка. Там і там трошки далі ще, і ось ще.
Ого. Гарно. От спочатку знайшли трошки. Я не фільмував, тому що ми тільки зайшли в ліс. От і побачив, зірвав.
А там під деревом, там воно таке гарне.
А я бачу, але ж як туди, туди дістатися? Не знаю, друзі, якщо не зможу, то нехай собі росте. А ну зараз. А ні, можна тут перешагнути це все. Отак. Там воно трошки далі ще декілька штучок, а я звідси бачу, що вони е, ніякі. Тому оці заберемо, а он ті нехай залишаються. О, ну дві такі вже не дуже. О, ага, давай. Отак. Ха-ха-ха. На той галявині більш нічого не знайшли. Трошки відійшли, буквально метрів п'ятнадцять. Бачите, тут в кущах, в колючках. Ще лисички.
Та он лисичка.
Де? Ще там? Фу.
Позаду.
Ну, то сьогодні. Ага. Сьогодні і білий, і підосичники.
Вон там позаду тебе.
Лисичка є. Ага, зараз подивлюся.
О! І попадаються лисички досить непогані. Там лисички? Ну збирай, я тут подивлюсь. Ще й ягода тут є. А ну, солоденька чи ні? О, дрібна, але. Ну, не кислюща, але кістки такі, що то капець тверді. А плоті самої, ну, ягоди дуже мало. Може, їм тут сонечка не вистачає, тут такий участочок. Що там, є лисичка?
Так, ну бачиш, але я туди боюсь лізти.
<laughs> Боюсь лізти.
Ну, вон, дивись, яка гарна.
Ага, бачу. Ну, треба простучати все тут. Ну, ну да, такі місця якраз не дуже. Хе, так що. Ого, ба.
Так я ж бачу, я ж тобі кажу, там їх багато, але я боюсь туди лізти.
О. Так що, друзі, ми так постійно робимо, бо неодноразово у мене так було, що отак от суєш руку, а буквально поруч десять сантиметрів змія, знаєте як, ну, це небезпечно. Тому краще отак от трошки постучати. О! Якщо там хтось буде, то відползе. Ну так. Повна долонь лисички. І такий гарний, бачите. Далечко там не йдіть. Ми вже, друзі, зараз будемо е, повертати і йти в зворотньому напрямку. Але іншою, зовсім іншою дорогою. Ну, не дорогою, путем. Так що, сподіваюсь, якісь знахідки у нас ще будуть. І так непогано. Да і білий, ну ти що? Порадували, да? Ну, тобто вони тут починаються. Ну тако, повторюсь. двадцять перше вересня, двадцять п'ятий рік. Що там? Давай, лисичко. Обережно до мене. Іріша каже, коли в мене вже буде повний кошик?
Ну, а то в мене кошик тільки для того, щоб телефон носити.
Ну да, ну щось вересень, двадцять п'ятий рік, бачите, ну максимум кошик грибів збираємо. А так і пів кошика.
Угу.
Ну, сподіваюсь, далі буде. Начебто не дуже спекотно, да, але все рівно. Диви.
Та спекотно.
Так.
Бабине літо прийшло.
Ну.
<laughs> Три дня спеки.
Друзі, сиріше дещо побачили, ну то взагалі-то щось з чимось. Ой-ой-ой, оце красотуни. Я думав, що білий спочатку, але червоняки, а? О, і не обхватиш його, а? Один, другий. Зараз третього покажу. Оце так так. Та тут треба уважно, Іріш, подивитися. Хаші. О, які. А. Ей, тут теж два, Іріш. Забираємо цих красунчиків. О! Ух ти, чуєте? Фу, тут чотири, Іріш. Чотири гриба. Ну от я зірвав отого одного, а у нього е, знизу ніжки ще три. Воно. Два. Отако, друзі. Ви таке бачили, а? А зараз ще. О! Чого собі? Як він тут? О! Та ви шо? О! Прикриємо грибничку. Як вам, а? Краса? Кладемо до кошика. Оце знахідки, так знахідки. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Отак. Більше, ніж півкошика. Ух, такий важкий вже. Треба тут уважно подивитись. Не знаю, як ми ці підосичники побачили. Зараз поруч ходимо, уважно дивимось. Зупинилися, і Ріша там такий якийсь цікавий грибочок такий ріс. Не їстівний, але сфотографувати собі. О, лисичка. І поки фотографували Іріша, бачимо, а тут поруч такі красені стоять, а? Фу, та ви шо? От недаремно, друзі, знаєте, от ми так постійно робимо, ну дуже часто. Повертаємось зовсім іншим путем. От якщо б пішли так, як зайшли на ці місця, то оцих грибів би не знайшли. Це точно. Більба не в тебе? Поруч стежка, він на неї, напевно. Невеличка полянка лисичок. Воно. Ха.
Небагато, але теж гарно. О. Подивилися хвилин десять тут. Більш нічого, друзі. Та ну і за те дякуємо. От там, де Більбо, я казав, що на стежечці, ота стежечка прямісінька іде до лісової дороги, до машини. О, дуже вдало сьогодні, друзі, дуже вдало. Грибна вилазка, собаки побігали, ми бачите, які гриби. Більше за пів кошика. У нас з цими підосичниками то взагалі-то, бачите, ніжка білого, то тут маленька, а оце, <laughs> оце ножище. На цьому ще й чотири штучки, то взагалі. А, воно там ще підосичники біленькі, є там лисичка є. Та ви що? Просто супер. Ой, друзі, зараз підійдемо до машини, почекаємо гриби та будемо їхати додому. Ну а з вами, друзі, як завжди, до зустрічі в лісі.